Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Щорічно 3 березня в усіх країнах відзначається Всесвітній день письменника. Свято є приводом для вшанування літературних діячів, які проявили себе, а також нагадує нам про важливість літератури і її внеску у наш світ. В Україні Всесвітній день письменника відзначається з 2012 року з ініціативи української письменниці Лариси Ніцой. З нагоди Всесвітнього дня письменника я поділюся з вами цікавими фактами з життя деяких відомих українських письменників. Ці факти не розкажуть вам у школі, але, дізнавшись їх, ви побачите талановитих письменників як людей, які мали сильні і слабші сторони. І розпочати хочу з Григорія Савича Сковороди, поета, композитора, педагога, філософа, основоположника такого жанру, як байка, однієї з найцікавіших і найзагадковіших постатей в історії українського духу. Григорій Савич Сковорода народився в 1722 році і був розумакою. В 12 років вступив до Києва Могилянської академії, але не завершив її. В той час, коли він навчався, вищі навчальні заклади не давали професії і можна було кинути університет, а пізніше знову вступити. Що і робив наш Григорій Савич. Він вчився 15 років з перервами і так і не отримав вищої освіти. Але, незважаючи на це, він знав 8 іноземних мов: латину, грецьку, німецьку, італійську, французьку, угорську, давньоєврейську.
Сковорода був вегетаріанцем, харчувався переважно молочними продуктами, овочами та фруктами. Їв один раз на день після заходу сонця. Подейкують, що відмовився Григорій Савич від споживання м'яса та риби після того, як йому наснився сон, що люди їдять одне одного. Зазвичай спав не більше 4 годин і любив вставати зі сходом сонця. За свідченнями друзів, при цьому почувався бадьорим і сповненим енергії. Сковорода був незвичайним педагогом, тому що мав власну систему оцінювання учнів. Замість балів за виконані роботи він давав учням коротку характеристику. Так тим, хто виконав роботи на добре, отримували від Григорія Савича таке звання: зверьок вострий, вострий або вельми вострий. Ті, хто навчався на середньому рівні, отримували від Сковороди звання тямкий, доволі тямкий, вельми тямкий. Найгірші учні отримували від Сковороди таке звання: тупуватий, тупий, вельми тупий і повне безглуздя. Не оминуло і кохання Григорія Савича Сковороду. В 1765 році, коли йому було 43 роки, він жив на хуторі поблизу Валків, в нього закохалася донька відставного майора, яку він вчив філософії та духовних співів. Справа дійшла до весілля, але в останню мить Григорій Савич втік з власного весілля, бо для нього свобода була понад усе. Мав Сковорода й дар передбачення, так він передбачив власну смерть. 9 листопада 1794 році, після обіду, він вийшов, викопав могилу, зайшов до хати, вдягнув чисту білизну, під голову поклав торбу з пожитками і заснув навіки вічним сном. А на надгробку заповів написати: «Світ ловив мене та не впіймав». Далі поговоримо про Івана Яковича Франка, першого професійного українського письменника, який наважився жити з праці пера. Тобто Іван Франко не мав ні державної служби, ні викладацької роботи, ні державних нагород. Написав, надрукували, отримав гонорар, за те і жив. Тому за 40 років творчої праці Іваном Франко було написано 6 тисяч творів.
Тобто кожні 2 дня з-під його пера виходила або оповідання, або вірш, поема, роман або монографія. Друкувався переважно за кордоном, бо гонорари тоді там були набагато більші. Мав 100 псевдонімів, під якими публікував свої роботи. Франко обожнював книги і почав збирати свою власну бібліотеку, навчаючись в Дрогобицькій гімназії. А гроші на книги заробляв тим, що писав творчі роботи однокласникам. На момент навчання в гімназії він вже назбирав більше 500 книг. А за все життя власна бібліотека Івана Яковича Франка складала 12 тисяч книг. Коли його питали, коли ж ви встигаєте все це прочитати? На що Франко відповідав: я книги не читаю, я їх нюхаю. Львів – це місто Івана Франка. З 60 відпущених йому Богом років у Львові він прожив 40 років. Крім того, що Франко був талановитим письменником, він ще був і неабияким ловеласом. Він вважав, що у поета повинна бути жінка і в ідеалі кожного року інша. В одязі віддавав перевагу сірим кольорам, майже завжди носив вишиванку, його стиль – це вишиванка під піджак, в їжі був невибагливим, зранку пив каву з булочкою, яку сам варив, а в обід квашені овочі і легкий суп з додаванням крапиви, квасу або грибів. Мав феноменальну пам'ять, знав 19 мов і коли ще навчався і в університеті, і в гімназії, міг дослівно переказати лекцію викладача. В Івана Франка було дві пристрасті – це ловля риби і не на вудку, а на сітки, які сам плів, а також дуже любив збирати гриби. Займався спортом, дуже любив піші довгі прогулянки. В 1908 році захворів, лікарі встановили у нього неправильний діагноз, вони йому ставили сифіліс, а в нього був ревматоїдний поліартрит, давалися взнаки його арешти, 3 рази його арештовували, один раз 11 місяців він сидів у в'язниці.
Лікарі давали йому 2 роки життя, а він прожив 8. Помер в 1916 році на самоті. Дружина лежала в психіатричній лікарні, донька була в Києві, старший син помер від епілепсії, а двоє інших воювали, була Перша світова війна. Ховали його наукове товариство імені Тараса Шевченка. Склеп був чужий, і тільки через 10 років перезахоронили на Личаківському цвинтарі, і на його могилі скульптура каменяря. А зараз поговоримо про Ольгу Юліанівну Кобилянську, яка теж відома своєю пристрастю до книг і до читання. Вона теж, як Іван Франко, збирала власну бібліотеку, але в неї налічувалось тільки 350 книг. Вона була справжня господиня своєї бібліотеки, тому на кожній книзі ставила свої ініціали, ім'я та прізвище і заносила кожну книгу до каталогу. Книги супроводжують Ольгу Кобилянську, починаючи з того періоду, як вона навчила читати. Навчила читати вона німецькою мовою, бо в родині розмовляли німецькою. Вчилась 4 класи, закінчила початкової школи теж німецькою. В 14 почала писати перші вірші німецькою. В 19 почала вести щоденник до 27 років німецькою, а вчити українську вона стала після того, як закохалася в Євгена Озарківського. Бо, як казала її подруга, ідеал Євгена – освічена українка. І Ольга Кобилянська найняла репетитора і вчила українську мову, читала багато книг українською, а також українською спілкувалася зі своїми товаришками. Це і Леся Українка, і Христина Алчевська, і Наталія Кобринська. А ще був такий випадок з Ольгою Кобилянською, коли їй було 18 років. Вона жила в Кимпалунзі, зараз це Румунія, і вона забажала вийти заміж за бібліотеку. В неї був брат, який вчився в Чернівцях в університеті, і коли приїжджав додому, він розказував про свого викладача, про декана філософського факультету, такого пана Вробля, який мав дуже багато книг, дуже гарну бібліотеку.
А для Кобилянської книги були понад усе. Вона вважала, що книги треба читати, щоб, як вона казала, виобразовуватись. І ось вона вирішила написати листа цій старій мумії, як вона його називала, пана Вробля, рекламувати себе. Вона написала: «Мені 18 років, я донька чесних батьків, не дуже гарна, але буду дуже відданою, вірною дружиною, аби тільки дали можливість користуватися бібліотекою». Листа цього вона не відправила і за все своє довге життя, а прожила вона 79 років, заміж так і не виходила. Було у неї кохання всього її життя, це Осип Маковей, на 4 роки її молодший. Це був редактор газети «Буковина», а також письменник. Коли вона його вже знала 6 років, вона сама запропонувала йому жити разом. Але він не кохав її. Він вважав її товаришкою, дуже поважав її як письменницю, але одружився на іншій. Ольга Кобилянська мала прийомну доньку, вона ж її племінниця, це була позашлюбна дитина її брата. Творча кредо Ольги Кобилянської: «Я багато читаю і писати хочу тільки для жінок». Коли її спитали, а якщо вас ув'язнять, які три книги ви з собою візьмете у в'язницю? На що вона відповіла: перше – це Євангеліє, друге – Гьоте «Фауст» і третє – твори Тараса Григоровича Шевченка. Ольга Кобилянська закінчила тільки 4 класи початкової школи. Далі вона займалася тільки самоосвітою. Вона грала на багатьох музичних інструментах, знала декілька мов, багато-багато читала. І радила всім кожного дня читати хоч півгодини, хоч годину, перед сном читати кожного дня. Професія письменника нелегка, багатогранна і заслуговує глибокої поваги. Завдяки їхньому таланту викладати думки на папір ми з вами маємо змогу читати видатні твори, які завойовують серця мільйонів читачів. Як казав Микола Гоголь, Для письменника є тільки один вчитель – самі читачі. Тож нехай муза ніколи не покидає наших письменників. І рядки лягають на папір легко і невимушено. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на наш канал. Вам не складно, а нам дуже приємно. А на сьогодні в мене все. Читайте книги, які відгукуються в вашій душі, залишаються в вашому серці. Бережіть себе. До наступного цікавого відео.